Піднімаємо ручки догори, ноги зігнуті, стопи впираються в підлогу. Виконуємо короткі скручування 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Одразу після цього ножки ширше, 10 повних підйомів корпусу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одразу після цього кладемо долоні під сідниці, виконуємо зворотні скручування, ніби як стаємо в берізку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Тепер перевертаємось, розтягуємо м'язи пресу. Для цього нам потрібно лягти на стегна, долоньки впираються в підлогу і головою тягнемось назад до сідниць. Після цього займаємо положення сидячи і виконуємо велосипедик, торкаємось протилежним ліктем протилежного коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер нам потрібно зайняти положення лежачи і, виконуючи бокові скручування, торкаємось кистю до стопи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Далі піднімаємо ножки догори і торкаємось протилежною кистю протилежного носочка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Так само перевертаємось, розтягуємо прямий м'яз живота, тобто лягаємо на стегна і тягнемось головою до сідниць. На видиху затримуємось на декілька секунд у цьому положенні. Після цього ми встаємо, складаємо руки в замок за голову і виконуємо скручування стоячи, торкаємось протилежним ліктем протилежного коліна. Спочатку одну сторону, потім іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер інша ніжка. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. І тепер ми виконуємо другий підхід. Займаємо положення лежачи, короткі скручування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер 10 повних підйомів корпусу. 1, 2, видих наверх, 3, 4, 5, 6, 7, повністю лягаємо вниз, і 8, 9 і 10. Одразу після цього зворотні скручування, ручки під сідниці і штовхаємо таз наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20. Перевертаємось, розтягуємо м'язи пресу, лягаємо на стегна і тягнемось головою до сідниць, на видиху розслабляємось. Потім перевертаємось, сідаємо на сідниці і виконуємо велосипедик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Одразу після цього лягаємо і торкаємось через бокові скручування наших стоп. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Далі піднімаємо ножки догори і торкаємось протилежною ручкою протилежної стопи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер перевертаємось, розтягуємось, тягнемось головою до сідниць на видиху. На декілька секунд затримуємось у цьому положенні. Після цього займаємо положення стоячи, руки в замок за голову і виконуємо скручування стоячи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер так само інша. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 20.
Ось і все, наше тренування завершено. Ти велика молодець. Гарного дня!